Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ одного з найпотужніших інструментів письма – публіцистичного стилю. Це, знаєте, не просто про те, як складати речення. Це про те, як створювати слова, що здатні по-справжньому змінювати думки і навіть надихати надії.
І от, власне, в цьому і полягає головне питання. Як зробити так, щоб текст не просто прочитали і забули, а щоб він залишив слід, щоб змусив замислитись, а може навіть щось змінити? Саме на це ми сьогодні і шукатимемо відповідь.
Наш план на сьогодні такий. Спочатку з'ясуємо, що ж це за звір такий, публіцистичний стиль. Далі зануримося в самісіньку суть морально-етичних тем, потім розберемо чітку покрокову формулу написання. І наостанок поговоримо про той самий ключовий інгредієнт успіху.
Гаразд, почнімо з основ. Що ж ховається за цим терміном і чому він насправді такий важливий? Отже, ключовий момент тут – це активна позиція. Завдання цього стилю – не бути пасивним спостерігачем, а стати, так би мовити, каталізатором змін. Це мова газетних колонок, яскравих блогів, полум'яних промов, тобто всього, що формує громадську думку.
А унікальна суперсила цього стилю у поєднанні, здавалося б, непоєднуваного, холодної, як крига логіки, та гарячої, мов полум'я емоцій. Саме цей баланс і робить текст по-справжньому переконливим.
І знаєте, ця метафора влучає просто в яблучко. Без фактів та аргументів – це просто гучні, але порожні звуки. А без емоцій – це суха, нудна мелодія, яка нікого не зачепить. Тільки разом вони створюють потужну симфонію впливу.
Гаразд, рухаємось далі. Давайте подивимось, із якими саме темами цей стиль працює найкраще. А це, як правило, теми, що торкаються найглибших струн нашого життя.
І перш ніж ми підемо далі, дуже важливо розібратися у двох поняттях. Дивіться, мораль – це те, що всередині, наш особистий кодекс честі. А етика – це, скажімо так, загально прийняті правила гри в суспільстві. Публіцистика часто працює саме на перетині цих двох світів. Тобто це не просто якась абстрактна тема для роздумів, це завжди про вибір. Вибір, який робить одна людина, група людей або й ціле суспільство. І саме цей елемент вибору робить такі теми вічно актуальними і, ну скажімо прямо, гострими. А ось і кілька конкретних прикладів. Погодьтеся, жодне з цих питань не має простої відповіді «так» чи «ні». Вони змушують глибоко замислитися про відповідальність, цінності, людяність. Саме такі теми є ідеальним полем для публіцистичного есе.
Ну що ж, з теорією, здається, розібралися. А тепер перейдімо до найцікавішого – до практики. Ось вам чітка і перевірена формула для створення тексту, що справді працює.
Все геніальне, як то кажуть, просто. Класична тричастинна структура – вступ, основна частина, висновок. Але в публіцистиці кожна з цих частин має свою чітку, таку собі бойову задачу.
У вступу є два завдання. По-перше, миттєво, наче гачком, зачепити увагу читача і не відпускати. А по-друге, одразу чітко заявити, про що піде мова. Це така собі обіцянка читачеві. Ось проблема і ось моя позиція щодо неї. Подивіться, як це працює. Таке риторичне запитання не вимагає відповіді, але воно миттєво втягує в діалог. Воно змушує читача одразу почати формувати власну думку. А це саме те, що нам і потрібно.
Основна частина – це серце есе. Тут ми будуємо свою фортецю. І тут не потрібно 10 аргументів, достатньо двох-трьох, але залізобетонних. І кожен з них має бути підкріплений яскравим прикладом, щоб зробити його живим і зрозумілим.
Слова – це наші інструменти. І в публіцистиці є слова з особливою силою. Вони надають аргументам емоційної ваги і чітко окреслюють позицію автора, не залишаючи місця для якихось сумнівів.
Висновок – це фінальний акорд. Він повинен прозвучати так, щоб залишитися в пам'яті ще довго після прочитання. Його мета – не просто підбити підсумки, а залишити читача з чітким почуттям, думкою чи запитанням.
Ось це ідеальний приклад. Коротко, потужно і прямо в ціль. Це не просто крапка в кінці тексту. Це заклик, який передає відповідальність і надію самому читачеві.
А ось і вся формула на одному слайді. Це такий собі практичний план, шпаргалка для будь-якого публіцистичного тексту. Можна зберегти її, і тоді точно не загубишся у своїх думках.
Ми розібрали техніку, структуру, інструменти. Але є ще один, мабуть, найважливіший елемент, без якого все це – лише мертва схема.
Це те, що неможливо скопіювати чи підробити. Те, що перетворює звичайний набір аргументів на справжній маніфест.
Саме так. Щира, непідробна небайдужість. Читач завжди відчує, чи справді автора хвилює те, про що він пише. Якщо ця тема не горить всередині, вона ніколи не запалить вогонь в інших. Пристрасть, біль, надія – ось що вдихає в слова життя і робить їх переконливими.
Адже саме для цього і існує сила слова. Не для того, щоб просто заповнювати сторінки, а для того, щоб відстоювати те, у що віриш. Тож, яке слово буде наступним?